Всім привіт та доброго здоров'я! Дуже закортіло мені приготувати оселедця під шубою. Вирішила відзняти відео, щоб і вам нагнати апетит. Мабуть, також давненько готували цей чудовий салат. Отож до роботи. Відварюємо овочі та яйця. Готуємо філе одного оселедця. Натираємо картоплю, моркву та буряк на великій терці. Готово. Тепер нарізаємо дрібненько цибульку та філе оселедця. Два жовточки беремо для прикрашання. Яйця дрібнемо або натираємо на терці. Викладаємо салат. Перший шар – це картопля. Далі сіточка з майонезу. Тепер оселедець, цибуля та знову майонез. Викладаємо яйце, сіточка з майонезу, морква та знову майонез. І залишився останній шар – бурячок. Буряка я завжди беру більше, ніж інших овочів. І майонезу також викладаю більше, ніж в попередніх шарах. Розрівнюємо. Готово. Тепер натираємо жовточок та прикрашаємо за своїм смаком. Це вже політ вашої фантазії. Я ось так нафантазувала. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Поділіться, будь ласка, вашими рецептами шуби. Буду дуже вдячна. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені дуже приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна!